Усім привіт! Мене звуть MILA ROSH і ви на моєму ютуб-каналі, де я ділюся з вами моментами свого життя. Сьогоднішній мій влог буде про шопінг, про покупки. Нещодавно у нас у місті відкрили магазин Sinsay, тож я хочу поїхати туди, погуляти по шопінг-молу, забігти в Sinsay, подивитися, що ж там такого продають, що всі туди так їдуть. Можливо, знайду щось для себе, познімаю, покажу вам. Тож я збираюся, їду у магазин, а ви не забувайте про вподобайки, дзвіночки активуйте. Хто вперше на моєму каналі, я буду рада, якщо ви підпишетесь і залишайте коментарі, я буду рада з вами поспілкуватися внизу під відео. У мене тут а, знайома зараз працює, дітей розважає. Зараз вам покажу цю даму. Привіт, відьма! Я сьогодні без дітей, але тут дивлюся, взагалі буде зараз якесь дитяче свято, аквагрим, різні конкурси. Шкода, що я без малих своїх, але просто зараз такий обідній час, що вони лягають спати. Якийсь Creative Mall, Aquarate. Подивимося, що тут. Тут, мабуть, все для хендмейду. Так, тепер я знаю, де я буду купувати атрибутику для новорічної краси. Така гілочка. Подивіться, яку красу я знайшла для маленьких дівчаток. Подивіться, які класні форми для випікання. Це у нас Санта. І тут обличчя Санти. Ялиночка. Так. Ну і тут звичайні формочки для печенюшок. Який класний гарбузик. В чорному кольорі дуже стильно дивиться. Ну, але вже осінь закінчується, тому вже не актуально купляти гарбузи. Кому Оскара? До речі, досить непогана ідея, як для подарунка. Маргарита просила блокнотик якийсь красивий їй купити на наклеїчки, на танці вона ходить і їм там роздають наклейки щоразу. До речі, цей досить такий непоганий.
Ну, тут можна застряти надовго. Але мене цікавить не одяг і не взуття. О, які красиві чемодани, треба Маргариті такі взяти. Клас. Є, здається, я знайшла те, що шукала. Досить оригінальні підсвічники, є в білому кольорі, є в чорному кольорі, ну, досить так цікаво. Вартість їхня три з половиною євро. Вже на полицях магазинів починає з'являтися новорічна атрибутика, і Sinsay не виключення цьому. До речі, тут також є кілька речей, які варті уваги. Мені треба ось таку дошку для подачі сирочків різних. Яку ціну вона? Цінника не бачу. Ну, що я скажу? Скажу, що різних домашніх побрякушок тут не так вже і багато. Я думала, їх тут більше, але думаю, що більше можна замовити на сайті і тут забирати. Або, як варіант, це все вже розібрали. Наволочки на подушечки є в золотому кольорі, є ще в білому кольорі теж така. Home, let's, let's stay home. Ціна два з половиною євро. Халатик вісімнадцять євро. Так, по чому тапочки? Тапочки сім євро. Такі тапочки двісті вісімдесят гривень. Тут в гривнях не бачу ціни. Тут в гривнях не бачу ціни. Ну, я скажу, що тут на порядок дорожче купляти, ніж а, замовляти. Піжама або домашній костюм п'ятсот гривень. чотириста дев'яносто дев'ять футболка і шортики. чотириста гривень такий костюмчик. Ще один костюм домашній п'ятсот гривень. Шорти і футболка. Так, я вже скупилася. Зараз десь присяду, вип'ю кави, щось перекушу і розкажу вам про свої враження, про Sinsay. Всіма такий популярний і хвалений. Так, тут якийсь фудкорт. Не подивлюсь, що тут можна перекусити.
Пройдуся, гляну, що взагалі тут. Я тут зрозуміла, що тут є заклад самообслуговування, типу столової, піцерія і авокадо. Я присіла, присіла в закладі авокадо. Тут не дуже хороше освітлення, тому буде якось так в темноті мене видно. Скажу вам про свої враження від <laughs> магазину Sinsay. На сайті набагато ширший асортимент, на сайті набагато більше різних товарів. Я прийшла, хотіла придбати те, що я бачила на сайті, і обламалася. Тому що тут дуже і дуже мало різних товарів для дому. Так, тут багато текстилю, тут багато одягу, багато взуття, але дуже мало посуду, якоїсь там кухонної утварі і декору. Є свічечки, але вони всі такі трішки примітивні. Ну, я для себе нічого не обрала. Обрала тільки а, один конвертик, який можна використовувати, він з фетру зроблений, його можна використовувати як упаковку для новорічних подарунків. І що я замітила? Я замітила Sinsay, як всім відомо, це є Китай. Це той самий Китай, який я замовляю на Taobao та Pinduoduo, але а, якість тут не зовсім відповідає тій, яку можна знайти на китайських маркетплейсах. А, на Pinduoduo є набагато якісніші речі, знову ж таки, там є і бренди, і ціни. Дякую. Мені принесли пасту, зараз пообідаємо. Ціни в три-чотири рази дорожчі, тобто піжамки, домашні костюми, які можна купити за гривень сто-сто п'ятдесят, а тут вони коштують гривень п'ятсот. Тапочки, які можна придбати за два-три долари, тут коштують триста гривень. Ну, таке собі. Зараз швиденько пообідаю, їду у Jysk. Мені прийшло повідомлення, що вже є готове до видачі моє кріселко, яке я замовила минулого разу, і взяла каву з собою. Приїхала в Jysk за кріслом, а тут є кружечки, за якими я їздила минулий раз, і їх не було. Ну що, беру. Так мені подобаються саме ці тарілочки, але і коштують недорого, сто п'ятдесят гривень, але вони мені по інтер'єру зовсім не підходять. Я нарешті забрала своє кріселко, на яке так довго чекала, тож тепер пора попрощатися із цим гігантським столом. А тут я зараз облаштую свою затишну зону. Ну, власне, ось такий в мене получився куточок. Я ще планую зробити тут малесенький такий кофейний столик. Монстеру, мабуть, посунемо до каміну, і столик буде між монстерою та кріселком. Ще би дуже ідеально поставити тут малесенький пуфік під ноги. Ну, це все з часом. В принципі, така моя буде робоча і відпочинкова зона.
Хто цікавиться такими кріслами, такий баранчик, скажу вам одразу, вони не дуже практичні, вони швидесенько затираються. Їх потрібно або в хімчистку здавати, або міняти, перешивати. Але крісло було, ну, за досить вигідною ціною. По акції я його взяла. Тож я, я хотіла такого баранчика, поки що наскільки його стане, настільки він у нас буде. А далі, можливо, переш'ємо на більш якісний чи інший буклет. Буклет, здається, називається ця тканина. Ну, можливо, щось інше. Ну, раз я вже це назвала своєю робочою зоною, то давайте покажу вам покупочки вже на цьому кріселку. Я їх так розклала гарнесенько. Що я купила в акварелі дітям? Взяла ось такий блокнотик Маргариті для наклеєчок. Вона вже тут пообклеювала його навіть. Такий маленький, вона ходить на танці. І там їм роздають за гарну поведінку наклеєчки. І вона робить такі собі аплікації у маленькому блокнотику. Взяла, обіцяла їй купити якийсь красивий, взяла з кицькою. Взяла олівці, вони дуже в мене діти люблять малювати. Взяла їм такі двосторонні олівчики. Взяла ще розмальовки до них, але розмальовки вже немає сенсу показувати, бо вони вже їх пообмальовували. Заїжджаючи за кріслом, я побачила, що в Jysk вже прийшли ось ці кружечки, за якими я їздила минулий раз. У мене є по одній такій, і я купила ще двом діткам, двом дорослим. Ось такі кружечки. Ще мені прийшло замовлення. Ось таке зеркальце Шанель взяла. А, я ще не забула, зараз покажу, дістану вам зеркальце, я теж замовляла. Ось таке воно йде в такому красивому мішечку бархатному. Так, так, воно у нас відкривається. Ось таке зеркальце. Тут є захисна плівочка, поки що знімати її не буду. Але потім вже буду використовувати, кину в сумочку. Ще мені прийшов ось такий тонер для обличчя від Lancome. Має дуже приємний такий аромат рози. Дуже мені подобається, в нього така більш масниста текстура, не водяна, а масниста. І я його наношу не з допомогою спонжика, а одразу на руки, на пальчики і розподіляю по обличчю. Дуже гарно зволожує мені личко. Після того наношу ось такий кремчик Elemis Pro Collagen. Він без ес пе еф, але проти зморшок і також дуже гарно зволожує, таки має жирнішу консистенцію. У мене шкіра комбінована, але схильна до почервонінь і подразнень якраз у зимовий період. Взяла собі дві баночки по п'ятнадцять мілілітрів, такий це з тревел наборчику йдуть баночки. Забігала ще в магазин, взяла ось таку сісішку, сісі-крем. Я взяла п'ять мілілітрів пробник, попробувати його. Багато чула гарних відгуків. Він в одному кольорі, точніше він, здається, білого кольору, але адаптується під ваш колір шкіри. Не знаю, чи мені підійде, тому взяла малесенький тюбик на пробу. Якщо буду задоволена, візьму повну версію.
І ось таке ще зеркальце, забула його одразу виставити, також замовляла. Дуже важке, воно металічне. Ось тут теж вибитий логотип. Є захисна плівочка, ще не здирала навіть. Користуватись буду ним вдома, оскільки воно важке і носити його в косметичці не зовсім зручно. Тому для косметички, для сумочки я взяла ось таке легеньке зеркальце, воно йде з пластику. Ну, власне, це всі мої покупки, покупки косметики і трішечки для творчості діткам. І на завершення сьогоднішнього влогу хочу порадити вам дуже смачну і просту у приготуванні закуску. Я вирішила запекти камамбер з грінками, томатами чері, а також з рибкою дорадо. Покроковий рецепт я залишаю у описі під відео, а сама зараз біжу монтувати для вас і виставляти вже нарешті це відео на YouTube.